Вже знімала я відео про закваску, як замішувати хліб. Ну, а зараз зніму відео, як виглядає хліб після випічки. Я вже говорила, що такий хліб підходить дуже довго, тому його потрібно або зранку замішувати, ввечері випікати, або ось так, як я замісила з вечора. Всю ніч він підходив, ось бачите, вже так розійшовся по формі. І зараз буду випікати. Такий хліб випікати, випікається трошки довше, годину, десь при температурі сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. Так що ставлю в духовку і побачимо вже, коли він спечеться. Хліб готовий, я його із форми, ось тут він випікався, перекладаю завжди в рушничок, для того, щоб волога, яка після випічки, не залишалася в хлібинці. Бо якщо залишаєш тут, то форма, вона тут мокріє. І хліб може бути такий трошки відсирівший, наче. Тому зразу на полотенечко і ось така виходить хлібинка. Зараз розріжу, покажу, яка вона всередині. Так, розрізала. Він ще всередині гарячий, тому я так хотіла зразу показати. Ну ось, бачите, він пружинить, такий ось опористий і свій домашній хлібець. Так що випікайте, показала вам повністю весь процес, як зробити закваску, замісити, і потім випікаєте вже ось таку свою хлібинку.